Українські повітряні сили збили російський літак А п'ятдесят, також підбили Іл двадцять два. Про це також підтвердив головнокомандувач Збройних сил України Валерій, Валерій Залужний. Про те, що це сьогодні також відбулося. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, також заявив, що збили повітряні, повітряні сили а, літак А п'ятдесят, це літак дальнього радіолокаційного виявлення та командний пункт управління Іл двадцять два радше за все не підлягає відновленню. Так сказав Юрій Ігнат для коментарів українським ЗМІ. Нагадаю, що літак А п'ятдесят, він призначений для спостереження за цілями повітря. Він оснащений радарами, які можуть виявляти повітряні цілі, можуть виявляти інші радари на землі, також авіацію. І а, ці літаки застосовують для розвідки та виявлення розташування українських систем протиповітряної оборони, зокрема і авіації теж, аби наводити по них удари. А, коментують це активно на Заході, зокрема, колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт сказав, що Кремлю це не сподобається. Так він відреагував на повідомлення про збиття російських літаків. Активно це обговорює також західна преса. Думаю, зараз можемо пройтися по декількох е, заголовках, також публікаціях. У ЗМІ «Політіко», е, західне видання, пише, що А п'ятдесят – це дуже вартісна ціль, це чотиримоторний реактивний літак, оснащений радаром, який сканує на триста шістдесят градусів, виявляючи інші радари та потенційні цілі в повітрі та на землі. Washington Post пише, що такі літаки є основними інструментами, які допомагають організувати пересування російських військ на полі бою в Україні. Їхнє збиття стане знаменним подвигом для України у майже дворічній війні, пишуть журналісти. Financial Times звертає увагу на те, що повідомлення про збиття цих літаків, якщо вони підтвердяться, стануть, це стане значним поштовхом для українського контрнаступу. Видання наводить слова аналітика Інституту зовнішньої політики Роберта Лі про те, що збиття А п'ятдесят є особливо важливим, бо Росія має небагато таких літаків. Видання зазначає, що розвідувальні літаки є ключовими для координації російських сухопутних операцій. бі бі сі звертає увагу на те, що такі літаки також є дуже цінними. Вони звернулися по коментар до експерта британського аналітичного центру Русі Джастіна Бронка. Він назвав збиття А п'ятдесят дуже операційно важливою втратою для росіян. Експерт вказує, що цей літак використовувався для Росії, зокрема для попередження про далекобійні загрози, і надавав інформацію про збиття українських літаків, що летіли на невеликій висоті. Видання The Drive, це американське видання, яке спеціалізується саме на військових новинах, на військовому аналізі, пише, що така атака українських сил позбавить розвідувальні літаки Росії доступу до критичних районів бойових дій в Україні. Загроза бути збитими може відштовхнути ці літаки подалі від території України, пише видання, що своєю чергою може різко погіршити якість російської розвідки, яку росіяни отримують через такі літаки.
Reuters звертає увагу на те, що а, пишуть російські військові блогери, як вони відреагували на цю втрату, на цю атаку. А, зокрема, дехто з цих блогерів а, пишуть, за словами Reuters, що збиття літака А п'ятдесят буде величезною втратою для російських повітряних сил, оскільки кількість таких літаків на озброєнні Росії обмежена. Це буде черговий темний день для повітряних сил і П П О Росії. А А п'ятдесят небагато, а фахівці, які ними керують, керують взагалі рідкість. Якщо літак такого типу вразити, екіпаж не зможе врятуватися, цитують одного російського військового блогера журналісти Reuters. Forbes пише про те, що якщо підтвердиться, що українці збили А п'ятдесят і Іл двадцять два, цей день стане найгіршим днем для російської авіації за двадцять три місяці, відколи Росія вторглася в Україну. Гіршим, ніж це, цей день стане гіршим, ніж того дня в грудні, коли українці збили три російські винищувачі Су у складній операції над півднем України. Ось такі реакції в міжнародних ЗМІ. Більше також і на нашому сайті можете зайти почитати. В принципі, цю тему доволі зараз активно коментують, зокрема також оглядачі, що займаються військовою темою.